Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розглядаємо зовсім новий пасьянс. На місяць червень дві тисячі двадцять п'ятий рік, знак Зодіака Діва. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. В пасьянсі двадцять карток, і вони дуже зручні, але треба до них звикнути. Все нове, воно потребує якогось певного часу, щоб ми звикли до них та вивчили їх значення. Розкладаємо, як зазвичай, десять днів, три по десять днів, три розклади. Перші десять днів, другий та третій, завершення місяця. Саме зараз перші десять днів. Початок. Тут у нас змійка і ось її друга частина. До речі, друзі, після всіх дванадцяти знаків буде окреме відео, в якому ви зможете переписати собі або подивитися, як виглядають картинки, для того, щоб не плутатися. Тут ось рог і ось його друга частина. Але розглядаємо лише те, що для вас співпало. Ось тут ключик – це виконання вашого бажання. Досить таки початок потужний. Я вже вивчила картинки, саме тому можна прямувати далі, а ви можете їх порозглядати потім окремо. Виконання бажань для початку – це також гарна новина. А ми з вами прямуємо на другий розклад. Знак Зодіака Діва, місяць червень, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Зверніть увагу, як сам по собі совпав ось цей будинок. Це означає державна установа. Тобто магазин, бібліотека, щось таке. Замок, закрита дорога, тупік. Ось тут ікона. Вона показує вашу родину. Домашній очаг, ваша родина. Ось тут. Ось ці ворота показують повернення друга. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Та, звісно, краще не поспішати. Як показала практика, то один розклад може показати п'ять-шість значків, котрі співпадуть. Але, звісно, це не завжди. Ось у вас державна установа, закрита дорога, тупік, домашній очаг, ваша родина, повернення друга. Можливо, хтось далеко їхав і зможе тільки зараз повернутися. Але, мабуть, ви цьому зрадієте, тому що пасьянс для вас це акцентує. Прямуємо вперед, друзі, на третій розклад. І ще у вас ось тут кольцо, каблучка, кольцо. Подарунок. Подарунок. Також хорошо. То є гарно, то є добре. Прямуємо з вами на третій розклад. Знак зодіака Діва, місяць червень, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ось тут у вас рак випадає, він означає якесь ускладнення. Наприклад, ви хотіли кудись їхати, а квитків немає. Це якесь ускладнення. Ось ця квітка означає зустріч, а також нове знайомство. Досить таки цікавенько. Можливо, ви і не мріяли, а зустрінете когось, з ким потім життя буде вам цікавіше та нічого не буває просто так. Сьогодні, друзі, ми з вами за традицією беремо застереження та пораду на картах Колесо року для знака Діва на місяць червень. Звісно, якщо ви щось віднайдете, обов'язково пишіть в коментарях. Тут у нас корона, а тут шапка, то їх не можна поєднати. А шапка, до речі, ось вона, друзі. Зверніть увагу, чуть не пропустили майже. Зверніть увагу, ось ця шапка означає найвищі досягнення. Дуже гарно у вас щось вийде. Найвище досягнення, нове знайомство, не дивлячись на якісь ускладнення та перепони. Найвище досягнення – це дуже гарна карта. Дивимося, друзі. Для Діви на червень. Застереження, троєчка пентаклів та порада.
Шістка кубків. Друзі, трійка пентаклів показує якусь творчу роботу. Іноді, наприклад, не треба її розпочинати, якщо у вас нема матеріалу. Наприклад, вам треба купити для малювання фарби, пензлики, холст. Тобто підготуйте все заздалегідь і тільки потім щось розпочинайте. Це може також означати невеличкі гроші, які додаткові ви хотіли заробити, трічка пентаклів. Але саме зараз, в місяці червень, не варто щось розпочинати, карти вам не рекомендують. Можливо, будуть затримки з виплатою грошей, або хтось уйде в відпустку і вас будуть, як то кажуть, водити за носа. Воно вам не потрібно. А порада, друзі, це шістка кубків. Це щось таке, те, що у вас вже було з минулого. Можливо, це якісь зустрічі з, з друзями або з кимось, хто вас зігрівав своїм теплом в минулому. Це можуть бути ваші родичі або щось таке. Якісь дуже позитивні спогади, і ви зможете їх втілити в реальність, тобто зустрітися з ким, з кимось. Або ще така трактовка, якщо ви, наприклад, будете щось робити, то ви можете згадати якийсь досвід, коли ви були маленькі, вас навчала бабуся або хтось там, або старенький дідусь навчав щось робити, те, що вам саме зараз може знадобитися. Або вихователька в дитячому садочку. Вони не тільки нас лупцювали сорок років тому, вони ще чомусь нас навчали, принаймні намагалися. Ось така травма всплила неочікувано дитинства. Я бажаю вам гарного червня. Я бажаю, щоб всі ваші плани здійснилися вдало. До зустрічі на моєму каналі. Після всіх ось цих розкладів буде окреме відео з позначками, щоб ви могли розділяти, який значок що означає. До зустрічі, друзі!